Друзі, всім привіт! Сьогодні буде така у мене тема. Хочу поділитися про плани на майбутнє з Jeep Patriotом. Але, як ви знаєте, в нас війна. Планувати одне, а виходить зовсім інше. Але тим не менше, сьогодні в відео я вам розповім, що саме я бажаю зробити з цим Jeep. Отже, саме перше, що, як вже було у відео, поставити гаки. Чекаємо різці з AliExpress, щоб оце вирізати, щоб було чітко і гарно. Можна болгаркою, але болгаркою не так буде красиво. Друге. Хотілося б зробити шумоізоляцію. Не особо вона турбує, але є таке в планах. Хто, може, вже зробив на такому Jeep шумоізоляцію, можете порадити, завжди буду радий. Hotline.finance. Якщо у вас є автомобіль і вам потрібна страховка, не потрібно нікуди їхати. Страхова онлайн. Вбиваєте свої параметри автомобіля, і вам автоматично підтягує всі страхові компанії, і ви вибираєте, яка вам підходить по ціні. А з моїм промокодом PROM01 ви отримаєте знижку 10%. Усі посилання будуть під відео. По-третє, ще таке, придбати багажник на дах. Є у мене лодка, вона досить велика. Коли ставиться в багажне відділення, вона займає більшу частину відділення, і тому хотілося б наверх купити багажник. Теж, може, хтось купляв, може, хтось знає якісь ссылки, інтернет-сайти, можете порадити. Це є третє. Четверте, по салону. По салону хотілося купити шкіряні крісла з електроприводами. Тут у нас все ручне повністю. Хотілося повністю на електроприводах. Так, було ще бажання купити задню поличку в багажне відділення, але поки що, напевне, не будемо брати. $100 за таку поличку в нас хочуть. Це не, я думаю, що на того не варте. Будемо шукати, можливо, якийсь замінник подешевше.
І назад у нас вже є крюк, гачок. Потрібно тільки його буде вмонтувати. Зараз я покажу сам. Ось такий гачок. Монтується його ось туди. За цією пластмасою ставиться пластина. І це вкручується. І ось так воно стоїть. Це теж є в планах. Але ще нагадую, що у нас війна, тому планувати одне, а як вийде воно, будемо вже бачити. Тож, якщо хтось займався шумоізоляцією, багажник наверх, щось порадьте, буду радий. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.